Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо найпростіший чізкейк і дуже смачний, без випічки, ідеальний освіжаючий десерт на літо. Так, починаємо з бази. Беремо улюблене печиво і масло. З печива робимо крихти будь-яким зручним методом. І масло розтопити. Я це роблю в мікрохвильовці. Змішуємо з крихтою. Ось так я трохи підкину, щоб воно все гарно перемішалось. Все гарно перемішалось. Я використовую силіконову форму і дно цієї форми керамічна тарілка. Потім не потрібно буде переносити. Можете робити в будь-якій роз'ємній формі. Тепер висипаємо крихти в форму і втрамбовуємо стаканом. Якщо це звичайна форма, то можете стінки покрити ацетатною плівкою. Це буде база, на якій буде триматись весь чізкейк. Все, ставимо в холодильник. Желатин заливаємо холодною водою і відставляємо. Ось так. Тепер крем-сир, вершки. Чим жирніші, тим краще. Ось так, цукор. Просто перемішуємо до однорідності. В мене вершки і сир дуже жирні. Вершки 35% жирності і сир також дуже жирний. Тому я їх не встигла перемішати, як суміш загусла. Якщо у вас вершки середньої жирності, то суміш може бути рідка. Просто додайте трошки більше желатину, приблизно пів чайної ложечки. Желатин набух, ставлю його на 15 секунд в мікрохвильовку, щоб привести в рідкий стан. Ось, все. Тепер міксер на мінімальних обертах і желатин лиємо на вінчики і швидко все перемішуємо, щоб желатин розійшовся по всій суміші. Зовсім не треба довго збивати, ні збивати вершки, просто все перемішати. Все, перейдемо з лопаткою. Все, викладаємо форму на печиво, розрівнюємо. Можна навіть формою постукати, щоб бульбашки повітря вийшли.
Ось так розрівняли і ставимо в холодильник на 2 години. Тепер на фруктовий верх так само холодною водою заливаємо желатин і відставляємо на 15 хвилин набухати. Я беру готове варення з черешень, можете перебити ваші улюблені ягоди чи фрукти або джем, це вже на ваш вибір. Желатин набух, знову його розпускаємо 15 секунд в мікрохвильовці до рідкого стану. Змішуємо з варенням чи з ягодами, фруктами. Ось так гарно перемішаємо, щоб все розійшлось. 2 години пройшло, сирник скріпився, викладаємо зверху варення. Ось так розрівнюємо. Можна формою покрутити. Так він ще краще розрівняється, ось так. І ставимо в холодильник ще на 2 години або до повного застигання. Чим добра така форма, не треба переносити на другу тарілку. Друзі, обожнюю цей чізкейк на літо. Готується дуже швидко. Ніжний, освіжаючий, кремовий, з ягідною кислинкою. Дуже вам рекомендую. Подивіться, яка це ніжність. Це просто смакота. І готується, ви вже бачили, дуже швидко і немає якихось таких інгредієнтів, в кого би їх не було. Просто смакота. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ви ще не підписались, і ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. А ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Зараз йдемо вниз на подвір'я, і я вам покажу, де я пропадаю спекотніми днями. Для тих, хто додивляється до кінця, ще раз повторюю, особливо для нових підписників, я проживаю в Іспанії, Мадрид. Зараз я вам покажу внутрішній двір. Він весь обгороджений під наглядом, урбанізація відносно мала, 3 під'їзди і 3 поверха. Взагалі в моєму районі заборонено будувати більше, ніж 3 поверха. Мадам, вихід з під'їзду, моя корзина, зонтик. Тут прибудова від дому для консержа чи портьє, не знаю, як правильніше. Теж всі приладдя садівника, басейн, будинок. І праворуч за кущами тенісний корт нижче басейну.